Тихим дзвоном море причаїлось, як панянка світла і проста, навіть сонце трішки зашарілось. Наша доля змінна і крихка, як сірник і день наш догорає, кольорами мигає і ллє, так і море ми своє долаєм, а життя дорогу нам дає. Ніби чайки ми у цьому світі, доля вітром кидає і в'є, і дає нам теплі дні, привітні, а буває, все штормить і ллє. Життя інколи схоже на погоду, так як море, інколи тихе, яскраве і сонячне, інколи штормить, піднімаються хвилі і негода бушує. У пейзажі про море я хотів передати чим яскравіші кольора природи. Хотів би побажати всім вам тільки всього найкращого, побажати таких яскравих кольорів, як на мною написаному пейзажі. Нехай всі негаразди вас оминають і завжди у вашому житті перебувають чудові, теплі дні. Життя – це декілька секунд Всесвіту, і тому нехай ваше життя завжди буде яскравим, спокійним і без бурь, таке яскраве, як цей пейзаж. Не забуваймо наших справжніх захисників і захисниць, справжніх героїв, які ціною власного життя і здоров'я боронять неньку Україну, боронять всіх нас, адже Україна вистояла завдяки таким захисникам і захисницям і завдяки трудолюбивому народу України. Тому, хто чим може, допомагає навіть щирими молитвами, адже молитва щира, молячись до Бога, завжди приносить те, що людина бажає, тому нехай кожному і кожній з вас принесе те, що ви хорошого бажаєте. Не опускаємо руки, зло перемагаємо добром, віри, надії, любові всім вам, янгола-охоронця, бути добру і з Богом.